Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна. Сьогодні вівторок, 28 березня. Про виїзд московських попів з Лаври поговоримо сьогодні. Завтра у них дедлайн. Паша Мерседес, який упирався руками і ногами, сьогодні пішов отримувати закордонний паспорт. Про лейтенанта Баканова поговоримо і про те, чому тема виснаження Росії – це міф, вигідний в першу чергу самій Росії. Але почнемо коротко з продовження, яке отримала вчорашня історія про умовне покарання, яке дали трьом підліткам за групове зґвалтування неповнолітньої. Суддя Оксана Софілканич традиційно за процедурою розвитку будь-якого гучного скандалу оперативно пішла на лікарняний. У відпустку, до речі, пішла і мама двох підлітків, яка працює бухгалтером у сільраді у Верхніх Воротах, де все це відбувалось. Нагадаю, з нещодавних епізодів так само на тлі обшуків на митниці місяць тому екстрено пішов на лікарняний одіозний заступник голови Державної митної служби Руслан Черкаський, якого вважають справедливо одним із символів корупції на українській митниці. Разом з ним тоді на лікарняний і у відпустки пішли його підлеглі. Традиційна практика для України. Місяць пішов у Кабміну тоді на те, щоб реанімувати митника і звільнити. Так само пішла на лікарняний і суддя Софілканич. Від кого вона переховується, правда, не дуже ясно, від народного гніву хіба що, тому що Вища рада правосуддя – це щойно перезавантажений орган суддівського самоврядування, який займається якраз дисциплінарними покараннями суддів, відреагував на скандали, на заклики покарати суддю багатоповерховим дописом. Його сенс зводиться до того, що втручатись в рішення судді у них повноважень немає, це справа апеляційного суду. Дисциплінарну справу по ній відкрити вони самі теж не можуть, можуть лише якщо будь-хто напише до ВРП скаргу на те, що в ході судового процесу суддя допустила порушення. Крім того, ВРП закликала журналістів і суспільство стриманіше реагувати на скандал. Єдине, що ВРП пообіцяла зробити, це перевірити вже наявні дисциплінарні скарги на суддю Софілканич. Дякую, що хоча б написали, що занепокоєння суспільства щодо об'єктивності цього розслідування і справедливості самого вироку вони у ВРП поділяють. Розумію, що повноваження ВРП мають обмеження, але поки що перезавантажена типу ВРП своєю реакцією розчарувала, бо суспільство очікує і від ВРП теж не закликів стриманіше реагувати на скандал, а закликів до суддів і дій щодо них, які б забезпечили більш професійну і прозору роботу судів і суддів. Але перевірки тут потребують дії не тільки судді, їй просто найбільше дісталось публічно. Дії слідчих прокурорів, які вели справу, тепер не дуже зрозуміло, в чиїх інтересах гвалтівників чи зґвалтованої, вчителів місцевої влади, де працюють батьки цих гвалтівників, яких називають впливовими за місцевими мірками людьми. Маленький такий собі регіональний левіафан, де загальні проблеми корумпованості судів, поліції, прокуратури, бюрократичного апарату в усій країні помножені ще й на те, що всі там свої для тих, кому треба. Зараз родина дівчини заявила, що подає апеляцію. Її батько стверджує, що до того, як вибухнув скандал, місцевий прокурор відмовив йому у праві оскаржити вирок суду.
І після цього батько почав і шукати якісь телефони, довіри і правозахисників, щоб спробувати надати справі розголосу. «У мене вийшло», – сказав він в коментарі Укрінформу. Родина має намір домогтись більш суворого покарання для підлітків. Адвокат Масі Найєм разом з іншими адвокатами обіцяли допомогти їм в цьому. Офіс генерального прокурора сьогодні теж повідомив, що Закарпатська обласна прокуратура подала апеляційну скаргу з вимогою скасувати вирок Воловецького районного суду та ухвалити новий вирок судом апеляційної інстанції. Пару слів про суворість вироків. Того ж тижня, коли суддя Оксана Софілканич дала умовне за зґвалтування неповнолітньої в селі на Закарпатті, з різницею в пару днів в сусідній Львівській області Стрийський суд дав 7 років безробітному, який вкрав в магазині 5 пачок цигарок, 2 Мальборо і 3 Сабрані. У нього теж були пом'якшуючі, так би мовити, обставини. Він щиро розкаявся і активно сприяв слідству, тому йому дали 7 років. Ну і ще штрих в історію про справедливість і співмірність покарання. Член парламентського комітету нацбезпеки і оборони Федір Веніславський в коментарі ЗМІ розказав сьогодні, де подівся лейтенант Баканов і що з розслідуванням його ролі в тому, що відбувалося в Службі безпеки України напередодні вторгнення і в перші тижні і місяці після. Баканов в Україні, службова перевірка його діяльності на посаді голови Служби безпеки проведена і результати містять державну таємницю, сказав Веніславський. ДБР, нагадаю, повідомляла, що жодних справ по Баканову не веде. Другий рік пішов, а Баканов покараний за свої провали домашнім арештом. Все це просто дрова у вогонь суспільного запиту на справедливість. 7 років за крадіжку пари пачок цигарок, умовне за групове зґвалтування, неформальний домашній арешт за те, що твоя робота сприяла втраті територій і призвела до загибелі тисяч людей. Ну а щодо справедливості судів, судова реформа, поки формуються і розминаються головні кадрові органи судової влади, ВРП і ВККС, проходить переважно у Вищому антикорсуді. Цими днями отримали реальні терміни за хабарі ще двоє суддів. 8,5 років колонії отримав голова Баришівського райсуду Київської області Олександр Лисюк, пійманий на хабарі у 2,5 тисячі доларів. І 11 років з конфіскацією отримав колишній суддя Бабушкінського райсуду Дніпра Андрій Леонов. Він вимагав 30 тисяч доларів у справі про рейдерство. Його затримали під час отримання половини хабаря 15 тисяч. Ще історія про справедливість, суспільний розголос і відсутність реакції влади. Ім'я цій проблемі Нестор Шуфрич, нардеп забороненої ОПЗЖ, людина, яка викупила медіаактиви Медведчука, нагадаю, і за непорозумінням досі голова Комітету свободи слова. Вчора журналісти проекту «Бігус» показали, якою імперією нерухомості володіє вчорашній регіонал і сьогоднішній голова Комітету свободи слова. За їхніми даними, родина Шуфрича володіє 4 маєтками в Конча-Заспі. Разом це понад 2000 квадратних метрів нерухомості, понад гектар землі вартістю 250 мільйонів гривень.
Далі Шуфричі мають 6 квартир в центрі Києва, загальна площа 430 квадратних метрів, вартість 130 мільйонів гривень, нерухомість в Ужгороді, апартаменти в Одесі і ціла конюшня у селі Проців на Київщині. Також, за даними журналістів, Шуфрич фігурує як власник активів Київського річкового порту, має маєток в окупованому Криму та пов'язаний із мисливськими угіддями в Закарпатській, Сумській областях і посеред заповідної зони в Київській області. Куртка замшевая 3 штуки. Все нажито непосильним трудом. Нардеп зі стажем останніх 25 років усіх скликань, починаючи з третього, з маленькою перервою усього на одну каденцію. Мабуть, планує догнати і перегнати рекордсмена парламенту Звягільського. Нормальна робота, якщо можна за 25 років заробити на десяток квартир і маєтків, і стайню. Про все це було відомо і до цього сюжету, і до вторгнення. Що мало б змінитись після вторгнення, так це те, що Шуфрича не мало би бути і в парламенті, і на чолі комітету з питань свободи слова. Якщо перше зробити парламенту важко, то усунути Шуфрича з посади голови комітету – це питання одного підпису спікера чи віце-спікера під однією єдиною постановою. Проект постанови щодо відкликання Шуфрича з посади голови комітету свободи слова лежить в регламентному комітеті без руху. Сам Шуфрич теж заяву не пише і, вочевидь, не має докорів сумління з приводу того, що як людина, яка роками просувала в Україні інтереси Росії і тези Кремля, він персонально винен в тому, що йде війна. І нікого в парламенті не турбує, яке моральне право має очолювати комітет зі свободи слова людина, яка купила медведчуківські канали російської пропаганди. Ну і про ще одних колег Шуфрича. Завтра останній день, коли УПЦ МП, підпорядкована Російській православній церкві, повинна покинути приміщення Києво-Печерської лаври. Попри заяви про те, що ніколи цьому не бувати, юридичних підстав нема, а влада зневажає і руйнує святині і лякає ультиматумами попів, священики УПЦ МП таки вже тиждень як активно вивозять з лаври речі. Вчора журналісти Радіо Свобода опублікували відео, на якому видно, що з лаври вивезли ікони. На запитання журналістів, що відбувається, священики відповіли, що планують вивезти з заповідника все, крім мощей, бо вважають все майно, включно з іконами, власністю УПЦ МП. Намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло Лебідь Мерседес особисто казав, що УПЦ МП не планує залишати територію лаври і звертався до Зеленського із проханням не виселяти його ченців. Але, судячи з оприлюднених сьогодні ЗМІ відео, виїхати Павло зібрався не лише з лаври, а й з країни. Митрополита помітили в одному зі столичних сервісних паспортних центрів. Він оформляв закордонний паспорт.
В які краї планує податися митрополит Павло, одному Богу відомо. Не впевнена я, що це буде російське гетто. Думаю, осяде десь на загниваючому заході. І про гетто. Британське видання Guardian сьогодні вийшло з текстом про те, що речник Кремля Пєсков нібито попередив російських чиновників, які теж, мабуть, мріяли б залечь на дно где-то в Брюгге, але вже пізно, що їм слід готуватися до дуже-дуже довгої війни. Про це Пєсков нібито сказав російським функціонерам ще наприкінці грудня, пише Guardian, посилаючись на тих, хто був при цьому присутній. Це відбувалось під час святкової вечері, на яку представники російської політичної та культурної, прости господи, еліти зібрались у квартирі одного з високопосадовців. Виголошуючи тост, Пєсков сказав: «Припускаю, ви очікуєте, що я щось скажу. Все буде набагато складніше. Це займе дуже-дуже багато часу», переповіли британським журналістам його слова незалежно один від одного два гості вечері. Київ взяти за 3 дні. Слова Пєскова зіпсували настрій учасникам заходу, а його висловлювання сприйняли як попередження про довгу війну, до якої треба готуватися. Днями ж розголосу набув ще один цікавий епізод про зіпсовані настрої в російському істеблішменті. Аудіозапис розмови між, як припускають, російським музичним продюсером Йосипом Пригожиним, чоловіком співачки Валерії, і колишнім членом Ради Федерації та мільярдером Фархадом Ахмедовим. На плівках, які, як стверджують деякі російські видання, посилаючись на джерела у російських спецслужбах, є таки справжніми і автентичними, співрозмовники у дуже різких висловлюваннях критикують російське керівництво за розв'язану війну проти України і ізоляцію Росії. Голос, який належить нібито Пригожину, називає силовиків Путіна кінченими тварюками. Його співрозмовник відповідає на це, що Кремль просрав і війну, і країну, і взагалі все, програв кварталу 95.
Они проиграли кварталу 95. И то, что они говорят, что против на них воюют те, туда-сюда, они сами им дали повод. Его загнали в эту хуйню, он сам себя в это загнал, честно говоря, да, ну, остановился бы, получил бы Нобелевскую премию и ушел бы нахуй. Все равно страну отдал, бля, считай. Отдал он ее нахуй, никуда мы не денемся. У нас вариантов нет никаких, бля. То есть даже если он нажмет на кнопку, будущего в этом раскладе у целой нации нихуя нет. Вот и все. Он нас всех в рот, бля.
Разом вони розмірковують про те, що Путін забрав у Росії майбутнє, його самого вони називають сатаною і говорять про те, що все закінчиться для Росії опричниною і махновщиною. І кадирівці з пригожинцями будуть махати кинджалами і кувалдами. Амінь. До появи цих плівок Пригожин і його дружина-співачка завжди публічно показово демонстрували повну лояльність і підтримку російської влади та особисто Путіна. Валерія була довіреною особою Путіна на виборчих кампаніях.
Після появи плівок Пригожин почав виправдовуватись тим, що це витвір штучного інтелекту і происки спецслужб, і якість підробки така, що він сам ледь не повірив в те, що все це говорив. Ви мою позицію знаєте, говорив він у своє виправдання. І далі набір пропагандистських штампів про те, що війна спровокована Штатами, а Зеленського використовують як інструмент в боротьбі з Владимиром Владимировичем. Словом, мачо-мен Пригожин публічно після цього всього обіцяв. Поки що новин про те, що Пригожин застрелився чи був відправлений на Колиму, не було, але все це ще кілька штрихів до картини, в якій 100-мільйонна Росія перетворюється на СРСР його найгірших часів. Мені все ще складно уявити, як можна за допомогою примітивних інструментів минулого сторіччя, пропаганди і автозаків загнати в совок понад 100 мільйонів людей. Щось таки з усіма цими людьми точно не так, якщо все це відбувається в 21 сторіччі. Щодо тез про затяжну війну. Весь цей рік повільні темпи постачання зброї нам пояснюють періодично тим, що Захід боїться швидкого колапсу цього СРСР 2.0. Тільки в неділю ми говорили про це тут на «Є питання» з Миколою Бєлєсковим з Інституту стратегічних досліджень. Ось тут посилання, подивіться, чи в описі під відео, там достатньо тверезий розбір того, що відбувається. В контексті теми війни на виснаження БЄЛЄСКОВ говорив наступне.
На жаль, все, що змогли напрацювати наші партнери, консенсус – це не дати Україні програти, не дати Росії перемогти. Але це було актуально для 22-го року. І тому, коли зараз там американці говорять, що от велике досягнення, що Росія не може нав'язати зараз політичну волю України, це вже, ну, це було досягненням минулого року, це було досягненням там, не знаю, до червня місяця, можливо. Тобто зараз треба інший консенсус, але вони якось не готові до цього консенсусу з різних причин, в тому числі тому, що, на жаль, погрози неконвенційної ескалації працюють з боку Російської Федерації. Ми бачимо регулярно, на цьому російське керівництво спекулює. Останній раз це Медведєв спекулював цим знову погрозами неконвенційної ескалації. Це працює. От, і як наслідок напрацювати якийсь консенсус про перемогу України дуже важко. Про те, що перемога – це там звільнення всіх територій дуже швидко. От, тому така от важка ситуація, скажімо, і як її змінити. Ну, даємо аргументи, але бачимо, що поки що вони не працюють так, як би нам хотілося.
Але ось днями в американському виданні Wall Street Journal вийшла колонка саме про це. Її написав колишній оперативник ЦРУ Дуглас Лондон, який викладає зараз розвідувальні дисципліни в школі дипломатичної служби Джорджтаунського університету. Він пише якраз про те, що Путін хотів би якраз, щоб Захід думав, що мета Путіна – війна на виснаження. Але що довше тягнеться конфлікт, то гірше для Москви, пише Лондон. Якщо я чогось і навчився за десятиліття роботи в якості російськомовного оперативного співробітника ЦРУ, який працював проти кремлівських спецслужб, так це того, що треба бути обережним з усім, що вам показують. Чи може хтось, навіть Путін, уявити, що українці здадуться? Якщо вони втратять зовнішню підтримку, вони все одно зіткнуться з екзистенційною загрозою. Цілком ймовірно, що Україна окопається і буде боротись так довго, як тільки зможе, навіть якщо конфлікт перейде до партизанської війни на окупованих вулицях. Путін має це враховувати. Він помилився рік тому, коли очікував, що рішучість українців швидко зруйнується з введенням російських військ. Путін все ще мислить як спецслужбіст, а вони рідко повторюють одну й ту ж помилку двічі. Поки дехто насміхається з ефективності західних економічних санкцій, Москва несамовито працює над зміцненням рубля і над пошуком альтернативних споживачів для експорту своїх енергоносіїв. У міру того, як війна буде тривати, Путін робитиме дедалі складніший вибір між фінансуванням війни і поліпшенням економіки. І що довше триває війна, то гірше для Москви. Час дозволяє Україні розгорнути сучасне озброєння, яке зараз перебуває в дорозі. А навчені українські військові повертаються із Заходу. Більше часу також дасть змогу підвищити продуктивність ланцюгів постачання боєприпасів, які розбудовують США. Додайте все це разом, і Україна, ймовірно, буде мати все необхідне для свого довгоочікуваного контрнаступу. Путін може дати відсіч цим силам, але ставити на кін усе, що він може, надзвичайно ризикована для нього гра. Якщо Україна переможе, чи зможе він пережити втрату Криму і насильницьке відтіснення своїх військ назад через російські кордони? Путін, швидше за все, не сподівається на війну на виснаження, але хоче, щоб світ думав, що він сподівається. Його дезінформаційні кампанії спрямовані якраз на те, щоб показати себе і Росію сильнішими, ніж вони є насправді. Якщо він зіткнеться з непереможною війною, найкращий результат, на який він може сподіватися, це замаскувати свою слабкість і залякати своїх ворогів, щоб вони моргнули першими, так би мовити. Україна може не захотіти здаватися, але якщо зовнішня сила зможе укласти мирну угоду, це буде найкращим варіантом для Путіна. Найімовірніше, він найбільше боїться, що Сполучені Штати та їхні союзники натиснуть на педаль газу. І Вашингтону необхідно працювати якраз над тим, щоб зробити війну надто дорогою для Путіна, щоб усунути будь-які сумніви щодо рішучості Заходу. Добре, що у Wall Street Journal лунають такі думки. Мені давно здається, що теза про те, що червоні лінії Путіна переступати не можна, це видумка, якою Кремль намагається втримати Захід від того, щоб якраз натиснути педаль газу. Не буде миру в Європі і в світі, поки від Росії не залишиться один центральний округ, не здатний погрожувати усьому світу. Доведено усією історією ХХ сторіччя і двома десятиріччями 21-го. Цей негативний відбір треба зупинити. Цивілізувати його вже неможливо. На тому крапка у мене на сьогодні. Подивіться нашу розмову з Бєлєсковим, якщо не дивились у вихідні. Завтра, думаю, поговоримо про те, що там відбувається в Національному антикорупційному бюро за майже місяць з новим керівником, який переміг на конкурсі. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку. Посилання на наш телеграм і інтерв'ю з Бєлєсковим в описі. Бережіть себе, побачимось завтра.